Ми можемо увійти до неба тільки, якщо знаємо волю Отця і віримо в неї. Матвія, розділ 7, вірші 21-27 Не кожен, хто каже до мене Господи, Господи, увійде. Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили. І їм оголошу я тоді, я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Отож кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені, і линула злива, і розлилися річки, і буря знялася. І на дім ото й кинулась, та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів, та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску, і линула злива, і розлилися річки, і буря знялася. І на дім отой кинулась, і він упав, і велика була та руїна його. У наведеному вище уривку з Біблії наш Господь сказав: Не кожен, хто каже до мене Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує. Волю мого Отця, що на небі. Тут Господь сказав нам, що не кожен, хто каже, що вірить у нього, може увійти до неба, де він живе, але що тільки ті, котрі виконують волю Отця, можуть увійти до неба. В день останнього суду, коли багато тих, котрі вірили в Ісуса. Скажуть йому, Господи Господи, хіба ми не пророкували в Твоє ім'я, хіба ми не виганяли демонів, хіба не робили багато чуд в Твоє ім'я? Наш Господь відповість їм. Ви чинили беззаконня, тому я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить. Беззаконня. Наш Господь сказав всім нам отож кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені, і линула злива, і розлилися річки, і буря знялася. І на дім отой кинулась, та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів, та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску, і линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой. Кинулась, і він упав, і велика була та руїна його. Матвія, розділ 7, вірші 24, 27. Так само Ісус сказав, що ті, котрі чують Слово нашого Господа, вірять в Нього і коряться йому, схожі на мудрих людей. Дім віри, котрих заснований на скелі, тоді як віра тих, котрі не вірять в нього, обов'язково впаде. Наш Господь каже, що благословенні ті, котрі чують Його слово і вірять в нього серцем, та таким чином спасаються від усіх гріхів і виконують волю Бога Отця. З іншого боку, якщо ви чуєте Слово Боже, але не вірите в Нього серцем, то ваше життя віри марне. Ті, котрі чують Слово нашого Господа і живуть життям віри, схожі на людину, котра збудувала свій дім на камені, чи ви спаслися від усіх. Ваших гріхів, завдяки вірі в це Слово Боже, Слово Євангелія, води та духа. Ті, котрі раз і назавжди спаслися від усіх гріхів, завдяки вірі, в Євангелії води та духа, починають жити, виконуючи волю Отця з цією вірою, котра походить від Слова Божого. Такі люди не тільки проповідують Євангеліє води та духа всім людям світу, але також справді люблять своїх братів і сестер у вірі. Іншими словами, вони вірять в це Євангеліє води та духа, у Слово Боже і тому хочуть показувати свою дійсну віру. Цими вчинками наш Господь сказав всім нам: вірте у Слово і виконуйте його. Хоча багато християн в цьому світі стверджує, що вірить в Ісуса, не всі вони насправді очистилися від усіх гріхів та стали білими, як сніг і праведними. Справжніми віруючими у слово Євангелія води та духа. Проте все ж є люди, котрі отримали прощення гріхів, слухаючи і вірячи в Євангеліє води та духа, захищають свою віру і виконують праведні діла. Все більше людей розуміє, що Євангеліє води та духа. Це дійсне Євангеліє. Але вірячи в це Євангеліє, води та духа цілим серцем, ви мусите проповідувати його іншим, тому що ті, котрі не проповідують цього Євангелія, втратять віру. Але все ще багато людей тільки устами визнає, що вірить. В Євангелії води та духа, а насправді вони не вірять в нього серцем і тому не можуть підтверджувати своєї віри ділами. Такі люди проповідують, що навіть фальшиві Євангелія вірні. Вони не можуть не проповідувати так, тому що не мають правдивої віри в Євангелії води та духа. Але ми не можемо проповідувати іншого Євангелія, крім Євангелія води і духа, тому що тільки це Євангеліє є дійсним Євангелієм. Ми повинні вірити у силу води і духа. Наш Господь сказав, не кожен, хто каже до мене, Господи Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Іншими словами, ті, котрі справді вірять, що Євангеліє води та Духа, це дійсне Євангеліє, свідчать. Про нього іншим, а ті, котрі не проповідують Євангелія води та Духа іншим, не роблять жодних праведних вчинків і не виконують волі Бога Отця. Тому наш Господь відкине їх, тому їхня віра, зрештою, похитнеться. Гріхи таких людей залишаються в їхніх серцях. Тому всі вони залишаться грішниками, хоч твердять, що вірять в Ісуса. Незалежно від того, з яким ентузіазмом вони жили життям віри, вони всього лиш грішники. Насправді вони не вірять в Євангелії води та духа, тому не можуть виконувати дійсних діл віри. Тому Господь відкине їх останнього дня, що змушує страждати праведних, котрі спаслися від усіх гріхів? Їхні серця страждають, коли вони бачать людей, котрі твердять, що вірять в Євангеліє води та духа, а насправді не вірять, що тільки це Євангеліє правдиве. Та не проповідують його. Чому? Тому що це викликає серйозні сумніви щодо того, чи справді вони щиро вірять в Євангеліє. Всі ми повинні пізнати і повірити в дійсне Євангеліє води та духа. Ще раз нагадаймо собі, що наш Господь сказав. Ті, котрі не вірять у силу Євангелія води та духа, тобто ті, котрі не виконують волі Його Отця, ніколи не зможуть увійти до неба. Ось чому наш Господь скаже відійдіть від мене, хто чинить беззаконня, всім тим, котрі твердять, що вірять в Ісуса. Як Спасителя, та все ж не вірять у Євангеліє води та духа, і не проповідують його. Якби вони справді вірили, що Євангеліє води та духа це дійсне Євангеліє правди, то проповідували б його відповідно до правди. Вони не вірять і не проповідують Його. Тому що не вірять в Євангеліє води та духа як вічну Божу любов. Насправді, вони не вірять в Ісуса відповідно до Слова Божого Спасіння і Його закону Спасіння, тому не виконують діл, котрі б підтвердили, що вони виконують волю Отця. Вони можуть сказати, Хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували, Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили, але вони не вірили в Євангеліє води та духа, і тому творили неправдиві чуда. Наш Господь запитає таких людей, котрі чинять беззаконня. Замість повірити в Євангеліє води та духа, що ви зробили для мене? Чи ви творили чуда і знаки? Окрім цього, чи ви справді вірили в Євангеліє води та духа, котре я дав вам? Чи ви жили цією вірою? Чи ви вірили, що я взяв на себе гріхи світу? Прийнявши хрещення від Івана Хрестителя, що я пролив кров на Христі для вас, та що саме це стало спасінням, котре змило всі гріхи світу? Чи ви проповідували це іншим? Ви не зробили нічого. А скільки ж разів ви чинили беззаконня, взиваючи моє ім'я? Я знаю, що ви богохульно творили неправдиві чуда в моє ім'я. Тож відійдіть від мене ми не повинні вірити брехунам. У всьому світі багато людей творить чуда і знаки в ім'я Ісуса. У церквах, очолюваних такими людьми, головною метою богослужінь є чуда, чому вони шукають знаків саме зараз, коли детально проповідується слово Євангелія, води та духа, і коли всі парафіяни повинні тільки повірити в нього, ми повинні зрозуміти, що саме ті, в котрих вселився злий дух, творять багато неправдивих чудес. Іншими словами, ті, в котрих вселився злий дух, обдурюють своїх послідовників, вдаючи, що творять чуда і знаки, і таким чином виснажують їхні почуття і виманюють ще більші пожертви. Це діло рук слуг сатани. Всі ці чуда це тільки ілюзія. Ось чому Ісус сказав, що коли такі люди скажуть йому, Хіба ми не виганяли демонів в Твоє ім'я, Він відповість їм, що ніколи не знав їх. Цього останнього дня Бог відкине всіх тих. Котрі мають гріх, демони, невидимі для очей, народжених знову. Але ті, котрі не народилися знову, можуть чути і бачити демонів. Адже в їхніх серцях є гріх. Злий дух може легко увійти і працювати в серцях таких грішних людей. Тож ті, в котрих вселився злий дух можуть легко спілкуватися з демонами саме у тих людях, котрі все ще мають гріх, демони працюють і приносять плоди гріха. Замість шукати неправдивих чудес, люди повинні справді повірити, що Ісус взяв на себе всі їхні гріхи. Прийнявши хрещення від Івана Хрестителя, та що Він поніс покарання за їхні гріхи власною кров'ю. Ми повинні не допомагати демонам, а вірити в Євангеліє води та духа і присвячувати всю нашу силу проповідуванню Євангелія. Ісус взяв на себе. Всі гріхи світу, прийнявши хрещення від Івана Хрестителя, і поніс всю кару за гріх на христі, тому ми спаслися від усіх наших гріхів і стали безгрішними завдяки вірі. Наш Господь змив усі наші гріхи, Євангелієм, води та духа, тому всі ті. Котрі вірять в Це, очищуються, і тому злий Дух ніколи не зможе жити в їхніх серцях, сатана взагалі не може діяти через віруючих у Євангеліє, води та духа. Ось чому наш Господь сказав той, хто виконує волю мого Отця Небесного. Увійде до Небесного Царства. Тут ми повинні точно пізнати волю Отця, воля Отця це наше Спасіння завдяки вірі, в Євангеліє води та Духа. Ісус Христос, наш Спаситель, змив усі наші гріхи, прийнявши хрещення від Івана Хрестителя і був розп'ятий на Христі. Саме така віра відповідає волі Отця. Іншими словами, наш Бог Отець змив усі наші гріхи, пославши нам свого Сина, наказавши йому взяти на себе гріхи світу під час хрещення та пролити свою кров на Христі, вірячи в цю правду. Ми можемо очиститися від усіх наших гріхів і увійти до вічного, Божого царства, щоб завжди жити щасливо. Ми, праведні, житимемо там щасливо і вічно. Бог спас нас від наших гріхів, Євангелієм води та духа, для нас вірити в Ісуса. Як Спасителя у Євангелії Води та Духа означає знати і виконувати волю Бога Отця. Та все ж багато людей не хоче вірити в це, і тому не може звільнитися від гріхів, навіть вірячи в Ісуса, як Спасителя. Таким чином ці люди, зрештою, будуть відкинуті. Та помруть за гріхи. Іншими словами, вони будуть відкинуті, тому що не вірять, що Євангеліє води та духа правдиве, вони не вірять в це Євангеліє води та духа, і не можуть виконувати волі Отця з вірою. Тому, коли прийде останній день їхня віра. Побудована на їхніх власних думках, впаде і розіб'ється. Люди не вірять у Слово Божого Євангелія, води та духа, і тому вони будуть відкинуті ним в останній день. Те ж саме стосується вас, якщо зараз ви відкидаєте Євангеліє води та духа, то потім самі будете. Відкинуті Богом. Наш Господь Ісус сказав, що в останні дні прийдуть ангели, візьмуть грішників з поміж праведних і кинуть їх у вогонь пекла. Матвія, розділ 13, вірші 49 50. Браття і сестри. Хто є грішниками? З-поміж праведних, наш Господь чітко сказав нам, що саме Євангелієм, Води та Духа Він спас нас від наших гріхів, та все ж, не дивлячись на це, деякі люди не вірять в це Євангеліє, не тільки йдуть на компроміс зі світом, але навіть переходять на його бік. Грішники це власне такі люди. Браття і сестри, немає другого правдивого Євангелія. Немає двох Ісусів, а тільки один. Для нас немає іншої дороги до неба, окрім віри, в Євангеліє води та духа, Євангеліє, котрим Ісус цілком пробачив. Усі наші гріхи, це Євангеліє Води та Духа змило всі ваші гріхи. Ви повинні зрозуміти, що якщо вірите в цю правду, то для вас відкрита дорога виконання волі Бога Отця. Євангеліє води та духа справді дозволить вам пізнати дійсну волю. Бога Отця.